Дітки, пропоную вам сьогодні вивчити вірш Ганни Чубач «Українська мова» за допомогою малюнків. Золоте курчатко в золотій торбинці принесло сьогодні літери дитинці, а дитина з літер збудувала слово і звучить як пісня «Українська мова». А тепер дивіться на малюнки і повторюйте разом зі мною. Золоте курчатко в золотій торбинці принесло сьогодні літери дитинці. А дитина з літер збудувала слово і звучить як пісня «Українська мова». Молодці, малята! Любіть українську мову, бережіть її, бо вона найцінніший скарб, тому що рідна.